Щоб визначити, скільки стійок мені потрібно формувати для ось такого виробу з круглим дном, ось така форма у мене вже є готова, це є банка об'ємом один літр, яку я обмотала ще ось таким твердим картоном, для того, щоб були рівні в мене стінки. У мене є сантиметрова стрічка, і я просто нею обвожу і визначаю ось цю свою довжину, яка в мене тут є тридцять чотири сантиметри. Якщо би це була банка без ось цієї картонної обмотки, то я би міряла по максимально широкому місці, тому що банка вона є нерівна зверху донизу. Я знаходжу ось це місце максимально широке і те місце, яке буде в плетінні, адже мені може бути потрібна не вся висота банки, і теж вимірюю. Якщо такої можливості немає, поміряти просто фізично стрічкою, то я використовую тоді формулу з геометрії ель два пі ар для того, щоб визначити довжину кола. І тоді вже співставляю. Але тут потрібно знати діаметр і радіуси кола. Коли у цій, у цьому підрахунку я вимірювала ось цей діаметр, який в мене тут був десять з половиною, я ще додала по пів сантиметра для того, щоб, коли будуть стієчки виходити ось за це коло, то дала ще по пів сантиметру на стієчки, які будуть виходити. От. І взяла приблизно одинадцять з половиною, поділила на орієнтовних п'ять і п'ять сантиметра. І так як в мене фізично стрічечкою вийшло тридцять чотири сантиметри, ось так в підрахуночку тридцять чотири і п'ять, плюс-мінус, ось така виходить різниця. Ну, візьму свої тридцять чотири сантиметри. Хай будуть. Для підрахунку зручніше буде вам показати на прикладі, аніж брати ще оцих п'ять десятих. І тепер я визначаю собі, яку відстань між стійками я хочу. Визначаю оце число. Також враховую ось ці стійки, які будуть йти від стійки до стійки між проміжками. Тобто, якщо мені потрібна ось така орієнтовна, це буде два сантиметри зазвичай, або два з половиною, це так стандартно в виробах виходить. Ну, іноді три, чотири і так далі вже, ну, напевно, далі вже немає. От, і тоді собі ділю ось цю свою відстань, яку я визначила, оцей обхват свого виробу або довжину кола тридцять чотири, і ділю орієнтовно, якщо так орієнтовно поділити на два сантиметри, то вийде, що мені треба орієнтовно шістнадцять стійок. Тобто Ось це число мені потрібне. Значить, я беру собі хрестовинку два на два, потім в процесі плетіння розділяю оці стієчки, доставляю ще по додатковій, і в мене вийде на виході ось тут шістнадцять стійочок. Враховую також ось товщину трубочок, тому що бувають трубочки накручені більшими, меншими. Наприклад, ось у цьому виробі трубочки досить делікатні. От якщо порахувати, тут виходить таких два сантиметри і там ще якихось два міліметри і подвійні стієчки. Ось є такий в мене виріб, де є дуже широкі стійки, і тут по три трубочці в стієчках, і ось він сягає аж три з половиною сантиметри. Ось. І тут була така хрестовинка три на три, і вона вже розгалужувалася без е- додаткових е- розгалужень. Тобто вже ось були стійочки взагалі без розгалужень. Тут, бачите, не було розгалужень, заговорилася. Ось, є ось така корзиночка, теж була три на три, розгалузилася вона в мене. І в результаті вийшли такі подвійні стійочки, і відстань від стієчки до стієчки виходить теж два, два і два сантиметри. Я досить часто користуюся цим методом, майже завжди. От, і ще, в принципі, він мене ніколи не підводив. Ось такий виріб я плела, таку серветку великого розміру. І вона теж мені, ця формула допомогла теоретично підрахувати довжину ось цього кола великого. І собі по ось такому розрахунку я визначила, що мені потрібно шістдесят чотири стійочки на виході і хрестовинка два на два. Ось я її і зробила. Також бували в мене випадки, що я робила хрестовинку три на дві трубочки, коли мені потрібно було якесь таке специфічне число стійок отримати в результаті. Також знаю, що роблять хрестовинку один на один, якщо вироби якісь мініатюрні або просто хочеться дуже делікатну хрестовинку. Також, якщо хрестовинку починати з квіточки сакури. Є в мене відео на каналі, де я ділилася з вами, як можна зробити квіточку сакури, і звідси, звідти виходить шість трубочок. Тобто це вже буде шість майбутніх стійочок, які потім можуть стати дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім. Тобто ось такі можливі різні варіанти. Або якщо взяти просто трубочку на трубочку, це буде чотири, вісім, потім теж шістнадцять і так далі. Тож, надіюся, такі малесенькі підрахунки мої вам будуть корисними, якщо ви їх не знали. А якщо знали, то можете поділитися зі мною в коментарях, чи користуєтеся ви такими методами, чи, можливо, ви знаєте якісь інші. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!